Книга Ісуса Навина, глава двадцята. І Господь промовляв до Ісуса, говорячи: «Промовляй до Ізраїлевих синів, говорячи, дайте собі міста на сховища, про які я говорив вам через Мойсея, щоб утікав туди убійник, що заб'є кого ненароком невмисне, і вони будуть для вас на місце сховища від месника за кров. І втече він до одного з тих міст, і стане при вході міської брами, та й буде голосно говорити старшим того міста про свою справу. І вони візьмуть його до міста до себе, і дадуть йому місце, і він осяде з ними. А коли буде гнатися за ним месник, то не видадуть убійника в руку його, бо він невмисне забив свого ближнього, і не був йому ворогом ані вчора, ані позавчора. І буде він сидіти в тому місті, аж поки не стане перед громадою на суд, аж до смерти найвищого священика, що буде в тих днях, тоді повернеться убійник та й увійде до свого міста та до свого дому, до того міста, звідки він утік. І посвятили вони Кедеш в Галілі на Нефталимовій горі, і Сихем на Єфремовій горі, та Кір'ят Арбу, воно Ефрон, на горі Юдиній. А по той бік Єрихонського Йордану на схід вони дали Бецер на пустині на рівнині із Рувимового племени, і Рамот у Гілеаді з Гадового племени, і Галан у Башані з Манасійого племени. Оце були міста призначення для всіх Ізраїлевих синів та для приходька, що мешкає чужинцем серед них, на сховище туди кожному, хто вб'є кого ненароком. І не помре він від руки месника за кров, аж поки не стане перед громадою. Амінь.